Ну, зі збору давайте розпочнемо, пане Володимире. Як він рухається? Розкажіть, які потреби, чи змінюються вони, чи просто треба всього набагато більше зараз в зв'язку із ситуацією на полі бою?
Я не втомлююся дякувати кожному українцю, кожному виданню, кожному засобу масової інформації і вам за те, що постійно підтримуєте. Загалом сили оборони, важливо зараз кожна копійка, кожен ресурс на сили оборони, на Збройні сили, Нацгвардію. Закликаю українців продовжувати донатити знайомим військовим, які як ніколи потребують зараз вашої підтримки. Ну і найбільша подяка – це тим, хто підтримує нашу 4-ту бригаду Національної гвардії «Рубіж». Дійсно, зараз це збір на FPV-дрони, незважаючи на те, що з кожним днем все гірше і гірше польотні погодні умови для безпілотників, але все одно це той засіб, ну, для, до прикладу, це FPV-дрони бережуть снаряди до артилерії, які ми можемо використати на більшу дистанцію, по більшим скупченням супротивника. Одним із найбільших пріоритетів, не втомлююсь сказати, і дійсно воно так і є, це використання снарядів для контрбатарейної боротьби з артилерією ворога, у якої лишається перевага в боєприпасах, в кількості гармат, в кількості засобів. Тому, от, до прикладу, коли відбувається логістика ворога, один чи два орки пересуваються, щось тягнуть, якось як ті хробаки, вибачте на слові, пробують залізти в якісь окопи, нори, то краще і доцільніше використовувати високоточний один, максимум два FPV-дрона, на які зараз ви донатите. От, власне, тут в посиланні
На QR, через QR-код, так.
і так, QR-код, от, а все ж таки боєприпаси, які нам в тому числі, з якими допомагають західні партнери і загалом промисловість, використовувати по скупченням ворога і, повторюсь, для контрбатарейної боротьби.
Пане Володимире, коли предметніше говорити про те, що відбувається на полі бою, зокрема на Донеччині, ситуація дуже важка. Фактично по всіх відтинках, який не візьми, росіяни намагаються тиснути, намагаються прорвати нашу оборону. Їх кількість величезна. Якою зараз є та війна?
Дійсно, ворог в першу чергу заручник того тиску, який він взяв ще більше ніж року назад, коли він почав тиснути фактично з кінця 23-го року по всім ділянкам контакту. Це і схід, і південь, і північ, і Харківська область, і Луганська, і Донецька, і Запорізька область. Ну, в принципі, всі ділянки там, де відбувається активний контакт, активні бойові дії, ворог пробує тиснути, пробує реалізовувати свій потенціал в кількості озброєння, живої сили. Ви подивіться, які втрати щодня несе ворог. Не тільки вже давно перевалило за тисячні втрати ворога в кількості загиблих, кількості поранених, але, на жаль, ворог готовий ці втрати нести. Очевидно, що у ворога є можливість поповнювати оперативно боєзапаси, поповнювати резерви.
поповнювати себе новими і новими і найманцями, і далі продовжувати тиснути. Я сподіваюся, рано чи пізно в них закінчаться їхні, скажімо так, резерви, і ворог почне втрачати боєздатність.
Пане Володимире, чи зручно вам продовжувати говорити? Я бачу, у вас зручно, так? Ну, власне, коли говорити про хід бойових дій, ми розуміємо, що росіяни зараз за пріоритет вибрали напрямок Курахівський, очевидно, для того, щоб рухатися. Там є загроза все-таки кліщів, оточення, плюс руйнація тієї греблі, звісно, так чи інакше ускладнює і нам певну логістику. Наскільки росіяни зараз поспішають для того, можливо, у них є якісь дедлайни, можливо, власне, це пов'язано з погодою. Наскільки помітно, що вони активізувалися от конкретно по напрямку Курахівському найбільше?
Мені складно казати за цей напрямок. Наші підрозділи нашої бригади в ці дні, в ці хвилини виконують задачі значно північніше. Це Лиманський, це Куп'янський напрямок, це Сіверський напрямок. Дійсно, ситуація лишається максимально напружена, але те, що мені повідомляють побратими з інших підрозділів, дійсно, ворог продовжує тиснути. Але загалом тенденція: ворог шукає певні слабкі місця в силах оборони. Насправді спроб просуватися ворога десятки по всім ділянкам щодня, в одному, ну, десятки, якщо не сотні, враховуючи те, що ворог продовжує тактику і малих груп, і великих з'єднань з технікою, броньованою технікою, з танками, то відповідно, на жаль, просування ворога є на багатьох напрямках, але це поодинокі просування і виключно там на декілька там сотень, максимум десятків метрів. В більшості випадків я хотів би загострити вашу увагу, що все ж таки силам оборони вдається більшу частину атак ворога відбивати, наносити йому втрати, розширяти фактично сіру зону і зупиняти і зупиняти ворога на багатьох ділянках. Про це треба говорити, про переможні бої сил оборони і про звитягу тисяч і тисяч моїх побратимів, які особливо зараз в нелюдських умовах на сході, коли вночі замерзає, все ближче і ближче, на жаль, зима, вдень починає трошки танути, складні побутові умови, про це треба говорити, і в цих умовах понад людських, нелюдських бійцям вдається, повторюсь, зупиняти, відбивати більшу частину атак ворога.
Спасибі величезне вам, пане Володимире, за те, що ви долучилися і за вашу роботу. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Вас, шановні глядачі, закликаю обов'язково долучитися до цього збору. Дякую дуже.
Дякую вам велике.